Колись Володимир Зеленський ще кандидатом в президенти сказав тезу «Кожен з нас президент». І у мене таке відчуття, що чиновники оточення Володимира Олександровича якось дуже прямолінійно зрозуміло цю тезу. Чому так? А тому що вони роблять інколи заяви, які рівні по статусу президенту. Вони роблять заяви міжнародного рівня, військового рівня, зовнішньополітичного рівня, внутрішньополітичного рівня. Причому це такі заяви, які має робити президент країни, голова парламенту, там прем'єр-міністр. Але це роблять всі, кому не лінь. Хто їх вповноважував, невідомо. І ось коли весь світ завмер реально в очікуванні парижських результатів домовленостей, лондонських результатів домовленостей, коли вже стало зрозуміло, що ситуація загострюється і нам запропонували такі умови, які, ну, напевно, неприйнятні для України, не напевне, а неприйнятні. Проте і зробити ми особ- особливо нічого не можемо, бо українці запитують себе, а яка альтернатива, а що ми можемо зробити? Ну, це по факту зараз і так і є, але тут нам пропонують мир, і, можливо, ми знайдемо якусь свою історичну нішу, можливість тоді повернути це все. Бо зараз може бути ще гірше. Українці ставлять це питання. Українці очікують, що скаже Зеленський. Українці очікують, що, можливо, вдасться домовитись про якісь послаблення, бо тут про Крим почали говорити, щоб де юре Україна його визнала. Ну, я вже кілька разів пояснював, що де юре ні один президент не підпише де юре. Де-факто, де-факто, ну воно і так де-факто є. А, і зупинка війни по визнанню де-факто контролю Росії на тимчасово окупованих територіях, це, ну, так вже станом на сьогодні склалося. Ми і так не можемо його відвоювати, і нам не дають можливості. Але тут де юре, виникло питання де юре, щоб ми щось підписали. І е, очевидно, що це ніхто не підпише. Це всі чудово розуміють. Але е, от всі завмерли, при цьому деякі чиновники хочуть виконати функції президента, чи я не знаю. І ось міністр економіки е, Свириденко, е, я так розумію, Юля Свириденко, пані Свириденко. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Наш народ не піде на заморожений конфлікт. І ми не визнаємо окупацію Криму. Юля все правильно сказала. Але тільки одне питання. Хто уповноважував пані Свириденко говорити від імені всього українського народу? Це міністр економіки. Займайтесь Економікою. У нас отак проблем, отак халепи. Там он ще один е, чувачок сидить у Верховній Раді, який постійно кошмарить, дивує просто, інколи підбільшує українців своїми заявами, там про гусаків, яких треба щипати і так далі. Цим треба зайнятися. Малим і середнім бізнесом, щоб люди не лягали на плечі держави, а займалися дійсно. Можливо, з податковою попрацювати, щоб не були штрафи на ці О Л Ікси там і так далі. Попрацювати з великим бізнесом, щоб він не тікав від податків, не клав в офшори. Там он теж одна народна депутатка нещодавно випиляла, як треба мобілізувати, там, захищати і так далі. А злі язики говорять, що людина має сина заброньованого чи списаного, і сама колись при одному там е, допомагала десь в офшори ховати. Ну, це злі язики кажуть, це не моя думка. І от коли ти дивишся на це все, е, ти думаєш, хто вповноважував цих людей говорити від імені українського народу? Ми не обирали конкретно прем'єр-міністра, ми не обирали тим паче міністрів, це назначені люди. Хто дає їм право говорити від імені українського народу? Коли ще голова Верховної Ради Руслан Стефанчук говорить, це те, то це ще зрозуміло, цю людину обирали. І народні обранці обрали. Хто дав право міністру, міністру говорити від імені всього українського народу? Це прерогатива президента країни. Або, як мінімум, це голова Верховної Ради. Все, немає більше в державі людей, які мають право говорити від імені українського народу. І, напевно, хтось таки допетрав, і е, Зеленський озвучив трішечки пізніше таку тезу. Україна розпочала переговори в Лондоні. Ми не виключаємо жодного з форматів, які можуть привести до припинення вогню і у подальшому до справжнього миру. Наполягаємо на негайному, повному і безумовному припиненні вогню щонайменше на тридцять днів. Зеленський озвучив. Обережно. Це непогане формулювання. Вже тут немає поняття справедливого миру. Це вже просто слово «справжній мир» використано. Вперше. Бо я, я вже заморився, втомився постійно повторювати, що таке справедливий мир. Хтось може написати, що таке справедливий мир? І чим ми, коли подивимося на це визначення, ми просто поставимо питання, це реально чи ні? Якщо не реально, то для чого ці фантазії? Уже Зеленський використовує коректне слово «справжній мир», щоб дійсно обстрілів не було. От справжній мир вже можна виміряти. Немає обстрілів, немає руйнувань, відкриті кордони, немає страждань людей. Це вже можна виміряти. Так Зеленський обережно говорить, вже знаючи, що перемовини в Лондоні фактично провалились.
Хто уповноважує міністрів говорити, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович збере людей, яких він сам назначав, сам обирав, і пояснить їм, що в умовах війни чиновники повинні взагалі мовчати, тому що вони знають таємниці, в тому числі військові, в тому числі дані, які з грифом секретно. Вони повинні мовчати. Є офіційні джерела, які говорять офіційну інформацію. І є певне експертне середовище, які теж доволі обережно повинні говорити з суспільством, завжди додаючи, що ми цього не знаємо, тут ми можемо припускати, отут недоречно, тут некоректно, а тут може бути. Ну, відповідальність має бути за ті слова, які ми говоримо. Ну, міністр – це ж посадова особа, це ж державна людина. Це якщо я щось скажу подібне, то мене не буде цитувати Політико, там, сі ен ен, бі бі сі, Independent або ще інші е, структури. Тому що я фактично е, людина, яка не наділена владою. Я не виражаю думку держави, а лише одного громадянина. З півтора мільйонами підписників, так. Але думка громадянина. А це офіційна особа. От зараз беруть е, думку Свириденко і ставлять по каналам. І кажуть, ось офіційна позиція держави. І ніхто не буде розбиратися, що пані Свириденко не має по своїм посадовим обов'язкам, по своїм правам, по тому, що написано в Конституції, не має права озвучувати тези, що стосуються зовнішньої, зовнішньої діяльності. Це тільки прерогатива президента і частково голови парламенту. Єдиний, хто міг би озвучити щось, це Сибіга, як очільник відомства Міністерства закордонних справ. І то він має озвучувати тільки ті тези, які погоджені з президентом. Ну ми перебуваємо в стані війни чи ні? Ми хочемо з стану війни вибратись чи ні? Чому інколи такі тези звучать в публічку і ніхто не замислюється над тим, має людина право говорити це, не має, для чого вона це говорить, чи він. Ніхто не несе відповідальності за те, що вони говорять, перебуваючи на державних посадах. А ви пишіть коментарі, бо ви громадяни, ви повинні висловлюватись чемно, вічливо, з розумінням ситуації в країні. Тому що ваші думки складаються потім в думку суспільства.
Кожного конкретного з вас ніхто не почує. Але якщо наші думки об'єднуються, ми підписуємося на одне на одного, поширюємо, маємо якусь установку, тоді це впливає і доходить аж до вершин. Бо там на вершині сидять ті, хто ще п'ять років назад були такі, як ви. Точно такі, як ви. Так що не так далеко вони пішли. І не так далеко вони відірвалися. Пишіть, коментуйте, але чемно, ввічливо, з турботою про свою країну. А чиновники, будь ласка, займайтеся вашою роботою. Безпосередньо вашою роботою. Не, не, не лізьте в сфери ваших сусідів, бо це чисто українське. От не з'їм, так понадкушую, понадгризю. Так треба от все покоментувати, твоє воно, не твоє. От уявіть собі, завтра міністр освіти почне коментувати економіку. Міністр економіки почне коментувати сільськ... міністра там, сільського господарства, якщо таке є в нас. Да? Міністр там, цифрової трансформації почне влазити в, в, в ще в якісь міністерства і відомства, там, енергетики і так далі. Що це буде? От в усе треба влізти, щоб ми кругом були. Чиновник робить лише те, що йому дозволено законом. Це громадяни роблять те, що їм не заборонено. А чиновник робить тільки те, що йому дозволено. Пам'ятайте про це.